Під час військового вторгнення росіян на території Сумської області від артобстрілів і авіаударів були пошкоджені водопроводи, колектори та вийшла з ладу певна кількість насосного обладнання сумського водоканалу. Підприємству необхідно було швидко адаптуватися до умов воєнного стану та переорієнтувати свою роботу на збереження життя працівників та забезпечення мешканців міста водою у разі надзвичайних ситуацій. У перші дні війни Сумський водоканал зіштовхнувся з проблемою нестачі автономних генераторів під час неструму міста внаслідок ворожих артобстрілів. Також не вистачало спецтранспорту для підвозу води до лікарень та у спальні райони міста. З 24 лютого працюємо 24 на 7. Незважаючи на всі обстріли, незважаючи на те, що місто руйнується окупантами, водоканал працює з, деяким, з деякою перервою, але сьогодні вода в кранах. Містян наших є основною проблемою, з якою ми стикнулися, це воєнні дії та пошкодження нашого водогону, без якого безпитного водопостачання залишилося місто Миколаїв майже на місяць. Тому сьогодні маємо проблему: це непитна вода в кранах містян. Ця війна для всіх нас вперше. Всі люди, які працюють на підприємстві, звичайно, не були готові до цього зараз. Я бачу, що багато хто з працівників. Залишаються ще в стані страху стресу. Багато хто досі відсутні на підприємстві, але є такі люди, які пережили це і пішли далі, і працюють навіть з підвищеним коефіцієнтом корисної дії. З 24 лютого ми з моїми колегами перейшли на цілодобове чергування на робочих місцях, і це відбувалося до припинення військових дій навколо Києва. Всі працівники Києва до каналу, які були безпосередньо задіяні. В технологічному процесі залишалися на своїх робочих місцях, виконували роботи, незважаючи на обстріли, незважаючи на бомбардування і ракетні прильоти. Під час війни водоканали України більше або меншою міру стикнулися з проблемою відтоку кадрів, проблемою відсутністю електропостачання. А отже, з неможливістю забезпечення водопостачання та водовідведення, неможливістю повністю задовольнити потребу в паливі для вчасної заправки нашої спеціальної техніки. Руйнуванням логістичних ланцюжків постачання реагентів. Війна стала викликом для всіх нас. Ми навчилися виживати в нових динах у Львів не знаходиться на лінії фронту, але теж був ушкоджений кількома ракетними ударами. Тільки за рахунок допомоги німецьких і ізраїльських друзів ми змогли обладнати нашу мережу дезиргенерації. Це дозволило надавати безперервну водопостачання. Ми знаходимося в тилу, але це для нас накладає додаткову відповідальність допомагати. Страждалим регіоном з перших днів війни найскладніше, звичайно, це усвідомити, що почалася війна. Дуже багато з нашого підприємства «Ірпінь-Водоканал» взяли в руки зброю, записалися в територіальну оборону і захищали наше місто. Вся техніка, яка була в комунальному підприємстві, яка могла перевозити людей. Вона перевозила і військовослужбовців, і дуже потужне наше підприємство допомогло в евакуації населення з Ірпіня. Звичайно, на жаль, за Військовий період, який був саме за активну фазу в гірбіні, 95% всієї техніки було знищено. Війна поставила пріоритетність в роботі підприємства. Зокрема, це не тільки надання послуг водопостачання та водовідведення, а й забезпечення їх роботи в критичній ситуації. Підприємство забезпечене дизель-генераторами, є ємності для підвозу води. Також нами виконуються роботи з відновлення укріплення бомбосховища. Ми не знали тоді, як все як вирішиться, як ситуація складеться, чи відвоюємо ми Ірпінь, чи не відвоюємо. Але ми поставили собі цю аміабітну ціль і е, дякуючи нашим партнерам, це один із перших таких колосальних проектів, які підтримали партнери і допомогли нам, донори. Меценати і дякуючи їм, за 18 днів було прокладено 14 кілометрів водогону, що в принципі безпрецедентна швидкість для таких діаметрів. І ми вже розуміємо, що пішла ланцюгова реакція у допомозі донорів. Вони зрозуміли, що вода це пріоритет для населення, яке тут є, яке потребує питної води. Наші комунальні служби працюють. Дуже важких умовах ми повинні це розуміти на сьогоднішній день. Ми багато нового бачимо і багато нового робимо і в надзвичайних умовах, в тому числі. Питання по проєктуванню або без проектування, але людям потрібна вода. Сьогодні Сумський водоканал, спільно з асоціацією Укрводоканал-Екологія, використовує усі доступні можливості, щоб привернути увагу світової спільноти до проблем, пов'язаних із забезпеченням українців питною водою під час війни. Також разом із зарубіжними колегами опрацьовується питання пошуку шляхів відновлення мереж, модернізації об'єктів та можливості отримання гуманітарної допомоги. Києводоканал. В міру своїх сил не тільки вирішує питання внутрішнє, але ми постійно мали зв'язок з нашими колегами, які були в зоні активних бойових дій, так само, як і ми. Мабуть, що ця підтримка вона дозволила і нам, і нашим колегам мати той єдиний, той єдиний зв'язок, який допоміг нам вистояти і перемогти. Нам допомагає працювати віра в Збройні Сили України, віра в те, що ми переможемо, і Україна знову буде, буде цілою, цілісною та непохитною. Буде складно, легше не буде, але я вірю в це, що ми переможемо і вистоїмо. Я переконаний, що тільки єднанням і наполегливою працею ми зможемо здолати всі труднощі і здобути перемогу. Віримо за ЗСУ, Слава Україні!